Знаєте, я вже й не знаю, що й думати про своїх сусідів і чи так вже й сильно їх жаліти. Ба більше того, я вже починаю думати, що вони винні в тому, що їх онука вигнала з квартири. Я в таке вляпалася, що не можу вам передати. Пожаліла сусідів, що їх онука з квартири виганяє, і запросила перебути кілька днів у себе, поки вони перевезуть всі речі в село, бо там мали стареньку хату. Де ж я знала, що впускаю до себе людей, яких просто неможливо позбутися? Кожне моє питання про переїзд супроводжувалося сльозами. І ти нас виганяєш? Та за що, Господи, ти так з нами? Далі в Лідії Григорівни та Павла Дмитровича по черзі піднімався тиск, і я залишала їх в спокої до наступного питання. А далі я вже й рукою махнула, бо хоч совість мене не гризе, що стареньких людей на вулицю викидаю. Але недавно я почула дуже цікаву інформацію про цих літніх людей, і все в моїй голові перевернулося. Я одинока, але не завжди маю час на теревені з сусідами. Бо півжиття проробила в школі і за зошитами та роздатковими матеріалами світу не бачила, і тепер маю репетиторство. На вулицю йду по продукти і просто пройтися, коли вже голова геть не варить. Тому я не дивувалася тому, що Лідія Григорівна та Павло Дмитрович тільки одну онучку Алінку пускають до квартири. Я взагалі думала, що у них тільки одна онучка. Але виявилося, що у них двоє онуків і молодша онука неповносправна. Вони її просто не помічають, а квартиру передали Аліні, бо вважали, що вона має гарно жити, а не виживати, як молодша дівчинка Софійка. Вони самі виховали Аліну як принцесу, що ні на кого не звертала уваги, крім себе. Почула я, як сусіди говорять на лавці, коли я йшла з магазину. А вона так гарно жити захотіла вже, от і поперла старих з квартири. А мені вони казали, що переписали квартиру на Алінку, яка була сонечком і зайчиком. А все он як обернулося, що вийшла егоїстка. Я, звичайно, підозрювала, що все не так, бо вони поводилися в моїй квартирі так, наче я їм весь час заважаю і маю негайно виправитися. Розумієте, тоді, коли я почула, що їх онучка виселяє, то я цих двох сивочолих людей просто пожаліла. Я чула, як вони обоє плачуть, і прийняла їх на кілька днів. Але вони розпакували валізи, перенесли свій посуд зі статуетками, свої серветки і рюші та повністю змінили мій побут. А тепер виходить, що вони собі Алінку як свою подобу виховали.
Я тоді вирішила розпитати їх, де ж їхній будинок в селі, куди вони мали переїхати. Ти нас виганяєш, вхопилася за серце Лідія Григорівна, але я встигла запевнити, що просто питаю. Вони назвали село, і я пішла гуглити, як туди добратися. То було не так вже й далеко від нашого міста. Я пішла на вокзал зранку і дізналася, які є рейси. Вирішила поїхати сама і подивитися на власні очі, що ж то за занедбаний будинок вони там мають. Одразу ж пішла в сільську раду і описала ситуацію, що старенькі живуть в мене в незнайомої жінки, і я рада була б побачити, що тут у них за така хата, чи треба щось полагодити перед тим, як вони туди переїдуть. Яким же моїм здивуванням було, що хату вони здають, і вона цілком собі жила. В мене просто не було слів. От тобі й старенькі безпомічні люди. Обкрутили мене навколо пальця, і ще я їм продукти купую, готую, прибираю, і ще й безплатно у мене живуть на хвилиночку п'ятий місяць. Я просто не тямила себе, ще й почувалася винною. Я приїхала на обід і відразу їм сказала, щоб збирали речі і переїздили. Вони пробували хапатися за серце, але я сказала, що вже не пройде зі мною цей фокус. Я вам допоможу зібрати речі та зателефоную по вантажне таксі. Але у нас немає грошей, забриніли сльози в них. Та зараз, а за оренду вашої хати? Що я далі від них наслухалася, аж вуха заверталися. От тепер я переконалася, що не треба судити по зовнішності і не знати ще, кого треба жаліти в таких випадках, того, хто потребує допомоги, чи того, що допомагає. Підпишись, підтримай українськомовний контент.